Слава Богу!
Слава Господу!
Хочу зачитати Дії святих апостолів, десята глава, від сорок четвертий віршик і нижче. Про те, як Дух Святий зійшов на язичників. Коли Петро ще говорив ці слова, Дух Святий зійшов на всіх, хто слухав слово, а віруючі із, із обрізаних, які прийшли з Петром, дивувалися, що і на поган злився дар Духа Святого. Бо чули вони, як ті розмовляли мовами і величали Бога. І сказав Петро: хто може відмовити хрещенні у воді тим, хто прийняв Духа Святого, як і ми, Отець, Син і Дух Святий. Це триєдиний Бог. Дякуємо Богові за дар Духа Святого. В цей день Церква Хри... Христа народилася згори. Богу Святому слава. Амінь.
Амінь.
Дух Святий – вогонь любові, який зігріє всіх дітей. Він є маяк в життєвім морі, він світить ніч, він світить день. Нам багато сьогодні не треба, тільки віра і бути постійним, і мета досягнути до неба, там, і вже там буде вічно спокійно.
Духовний хліб Господь дарує, серця підтримує людей, молитву вірних завжди чує, дорослих чує і дітей. Хвала тобі, святий Ісусе, хвала тобі і Дух Святий, до тебе щиро поклонюся, бо нам цей час є дорогий.
Алілуя.
Благословений наш Господь, до нього очі ти підводь, до нього кличте завжди і всюди, і будете щасливі люди.
Господь для нас дарує небо, дарує віру та життя. Нам щастя більшого не треба, як Боже майбуття.
Благословляйте Бога щиро, благословляйте тут і там. Бо тільки Бог основа миру, Він мири і спокій всім серцям.
Як стежинкою вузькою до струмка біжить олень, так і я спішу душею до святої Біблії кожен день. День сумний для себе втіху я знаходжу в книзі книг, Читаю собі тихо, мій, щоб біль на серці стих. Переможу Словом Божим недуг тіла і душі, як будь на Ісуса схожим, на сторінках Біблії є ключі, ними сміло відбиваю стріли ворога мого, свого Бога прославляю, як вірний слуга Його. Словом шлях я прокладаю, царство вічної краси, там ми пісню заспіваєм, Бог нам дасть чудові голоси. Тож для мене Боже Слово, вісник мудрості віків, краще срібла дорогого, яскравіше маяків.
Єдині духом маєм стати, не відлучати від Христа, Його любити, поважати, бо заповідь Його свята. Це триєдиний Бог, Отець, Ісус Христос і Дух Святий. Це Він початок і кінець, це Він один святий святий.
Ісус сказав, що не оставить, що Утішителя дає, дорогу прямо нам наставить і дощ рясний-рясний проллє. Нам головне себе змінити, усе погане відректись, покірності себе навчити і в дусі вірою спастись.
Ісус сказав, що повернеться, своїх дітей од небо взяти, і хто повірить, той спасеться, тож будем Господа чекати. Нам головне це вірним бути і Духа Божого любити, постійно голос Бога чути та й все життя із Богом жити.
Ми знаєм, що багато є доріг на білім світі, та лиш єдину вказує нам стежечку Спаситель. Давайте всі єдиною і дружною сім'єю до вічності направимось, до вічності направимось стежинкою своєю. Ця стежка є вузенькою з дитячого порогу. Вона відкрила серденьку всю істину.
Про Бога, давайте всі єдиною і дружною сім'єю до вічності направимось, до вічності направимось стежинкою своєю. Давайте один одного в молитвах пам'ятати, щоб серцем чистим Господа на небі зустрічати. Давайте всі єдиною і дружною сім'єю до вічності направимось, до вічності направимось стежинкою своєю. Амінь.
О Дух Святий, прийди до нас, щоб силу Духа відчувати і жити в Бозі кожен час, і Бога з вірою чекати. О Дух Святий, ти наша сила, ти той вогонь, що топить лід, і серед бурі ти вітрила, ти допомога серед бід. О Дух Святий, тебе благаєм, зігрій серця присутніх тут, тебе з любов'ю ми чекаєм, бо ти тепер наш вірний друг.
У горниці роздався шум. Це Дух Святий зійшов із неба, і серед всіх людських задум Господь дав знати нам про себе. Всі стали мовами молитись, устами, устами славити Творця. Не знав народ, що це творилось, що це є воля від Отця. Всі учні силами з'єднались, молитву голосно несли, раділи, плакали, втішались, духовну силу досягли, як добре Писання читати, зміцняти віру в молитвах, Святого Духа досягати і Бога славити в серцях.
Останні хвилини земного життя Спаситель на гору зійшов, вознісся туди, де живе майбуття, де вічна святая любов. Я вас не покину, сказав він той час, і нині радіємо ми. Спаситель дав Духа Святого для нас, і віру, що будемо з ним. Білі крила, білі крила, учні бачили тоді, наче голуб Божа сила, Дух Святий, Дух доброти. Білі крила, білі крила, вірним всім Дарує спас. Білі крила, білі крила, небеса, небеса підіймуть вас. Небесні оселі чекають давно, і місця там хватить для всіх. Хай сіється всюди спасіння зерно, щоб був переможений гріх. Від світу гріховного, від марноти, до сонця, до нових небес. Дух Божий, втомлені душі веди, ми просимо щиро тебе. Білі крила, білі крила, учні бачили тоді, наче голуб Божа сила, Дух Святий, Дух доброти. Білі крила, білі крила, вірним всім дарує спас. Білі крила, білі крила, небеса, небеса підіймуть вас.
Про обітницю Бог сказав, що в вірності її чекали. Дорогу учням показав, що в горності її чекали. Молились Богу день у день, та вірою в Христі зміцнялись, співали радісно пісень, та в спільну віру об'єднались. Ми маємо приклад собі взяти, єдині бути, дружні всі, і з вірою в Христа чекати, який гряде в святій красі.
Господь сьогодні хрестить духом, Він хліб і воду подає, бажає стати твоїм другом, бо Він віддав життя своє. Давайте голос Бога чути, на поклик ти без нарікань, йому повсюди вірним бути, готовим бути до страждань.
Від літ дитячих з самого початку зі мною йдеш в долині зла сумній, ти поруч є, не знаю недостатку, ти пастир мій, ти добрий пастир мій, тобі все зможу, ти моя опора, душа не буде в темряві блукать, з тобою зможу я перенести горе, з тобою зможу ворога здолать. Тобі все зможу, ти моя опора, душа не буде в темряві блукать, з тобою зможу я перенести горе, з тобою зможу ворога здолать.
На тебе, Боже, всі мої надії складаю я і вірю, проведеш, коли у серце холодом повіє, мене на трави тихі понесеш. В тобі все зможу, ти моя опора, душа не буде в темряві блукать. З тобою зможу я перенести горе, з тобою зможу ворога здолать. В тобі все я собі розраду, немає щастя більшого за те, аби тобі єдиному співати, хвалити ім'я Господа святе. В тобі все зможу, ти моя опора, душа не буде в темряві блукать. З тобою зможу я перенести горе, з тобою зможу ворога здолать. В тобі все зможу, ти моя опора, душа не буде в темряві блукать. З тобою зможу я перенести горе, з тобою зможу ворога здолать.
Амінь.
Алілуя, слава Господу.